Тисяча сотого року в Іпатіївському літописі. Якихось триста-чотириста років тому місто Дубно переживало часи шляхетної розкоші. чотириста дев'яносто другий рік князем Константином Острозьким.
Тарас Шевченко, жовтень тисяча вісімсот сорок шостого року. У листопаді тисяча сімсот п'ятого року в Дубенському замку перебували гетьман України Іван Мазепа та автор першої Конституції України Пилип Орлик.
Древня дубенська земля зберігає багато православних святинь.
Оберігають, як безцінний дар передають у спадок своїм дітям та онукам. Православні храми завжди були тим місцем, де душа людини освячувалася від мирської скверни. Пам'ятаєте чудовий православний звичай? Кожен, хто покладе хоча б один камінець у стіну майбутнього храму, не буде забутий у Бога.
Перша згадка про село Страклів датована тисяча п'ятсот сорок п'ятим роком. Тоді Страклів належав Юхнові Тараканівському. В тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році перейшов в руки князя Пузини. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році Ганна Пузина, дружина крем'янецького підсудка Михайла Пузини, заснувала у передмісті Дубно, у селі Страклові, православний монастир і була фундаторкою побудови храму.
Настоятелі, котрі служили в соборі Різдва Пресвятої Богородиці в двадцятому столітті. Ієрей Йосиф Васятко, тисяча дев'ятсот дев'ятий — тисяча дев'ятсот одинадцятий роки. Я все ж тебе знайду, замкни мій слух, я все ж тебе почую, я і без ніг до тебе домандрую, без уст тобі обітницю складу, відломиш руки, я тоді тебе впіймаю серцем, наче між долонь.
Мій зір, я все ж тебе знайду. Замкни мій слух, я все ж тебе почую. Я і без ніг до тебе домандрую, без уст тобі обітницю складу. Відломиш руки, я тоді тебе впіймаю серцем, наче між долонь.
А
І виростила земля зелень, траву і дерево, що приносить плід.
Красу світу Бог дав людині для насолоди.
великий ти, Господи.
З архітектурного погляду собор з дзвіницею – взірець візантійського мурованого храму дванадцятого століття.
Спорудження храмів у формі хреста прийшла до нас із Візантії. Такі храми стояли у древньому Херсонесі, багато схожих збереглося і донині на Кавказі.
Ці будівлі, собор і дзвіниця, що в Страклові, складають чудовий дует вишуканої строгої ампірної архітектури.
Ця святиня православ'я добре захована серед старих дерев, тому не кожен подорожній її відразу помітить.
Архітектурний шедевр у стилі строгого модерну. Від самого початку храм мав п'ять невеликих куполів. Після пожежі,
Усередині собор має казковий вигляд. Бароко в перекладі з італійської означає химерний, чудернацький, бароковим спорудам притаманні нагромадження розкид. Окрім головного різдво-богородичного вівтаря,
який тримає руками Всесвіт.
у східній апсиді над вівтарем у склепінні присвячено живопис предків. Древні стіни храму несуть у собі благодать від молитов, що підносилися звідси до Творця. Вони промовляються тут і тепер. Талант архітекторів і художників, що
Ні стіни не гнітять мене, так ніби будівля сама впустила мене в вратах. Ким писані, чиї руки тримали пензля, виводили тонкі риси облич святих. Вони відкривають у мені новий незнаний.
Властивості легко співати, молитися і слухати богослужіння.
У той час, коли зводився собор, храми часто будували не лише як місце для відправлення богослужінь, але і як укріплення, де можна було сховатися від ворога.
Під час Другої світової війни.
То вперше прийшов на закон Божий, то що він зробив? Що всім дітям роздав іконки Божі.
Коли Ти, Господи, будеш пам'ятати несправедливості, Господи, хто встоїть? Та в Тебе є помилування, щоб люди благоговіли перед Тобою. Надіюсь на Господа. Пропонуємо особисто вам чи вашій родині, бізнесменам, підприємствам, організаціям зробити благодійний внесок на реставрацію.